Ну, все, до побачення. Така гарна дівчина ну, і без фото. Давайте дякую. зробимо фотографію. А що це у вас, до речі? Такою чарівною штукою, це не дядя. Це жабокіт. Я питаю вас, дядя, що це Це штука, яку ви мали вчити в школі. Жабо -кіт. Жабо -кіт. Десь так. я це вже чула. Так, руки, руки. руки. це 10 гривень. Ну, дайте потримати. Руки потримати. 10 гривень і буде тримати. От Добре. знаєте, що я люблю в наших жінках? Вони все хочуть потримати, але оцю штуку ви зможете потримати тільки через рік. А зараз ми вам покажемо, як її створюємо. Привет, ребята. Рада приветствовать вас в самом дорогом бизнесе в медиа. и от 3,5 до 10 миллионов. Да, там в среднем можно курить там про бюджет около 4,5-5 пяти миллионов долларов на производство. Мультфильм тут такая тонкая грань между творчеством технологиями э, всевозможными там комп'ютерними технологіями зачала боже тому божу, таке ж муші зробити вообще, то, що я не можу сделать в житті, і вот вот это. вотета. здесь теж є технічні моменти. Це реально серйозна діло. Це команда, яка створює українські мультфільми за голівудськими технологіями. І поки на фабриці мрій закладають зірки. Наші саджають дерева. Верба один з центральних образів повнометражного мультфільму Мавка лісова пісня, який вийде на екрани в році. тисячі за році. І за стадібор, і за аніматіршой за, за мерчендайзинг, і, і щоб в Україні, і щоб в Європі. І всі ці незрозумілі слова про мультик на кону якого 5 мільйонів доларів. Але спочатку сценарій, адже від історії залежить все. Оригінальні культурні коди, символи, філософія, костюми, да, от все, все, все це інтегрировано внутрі мультфільму. Да. при цьому сама історія, сторітелінг достатньо універсальний. Да? у нас там, ну, мабуть, там. седьмая, восьмая версия сценария. Мир анимации предполагает, что здесь все возможно. Любые правила, любой визуальный эффект, любое невероятное превращение, приключение. И сейчас, когда мы пишем сценарий, мы все время учитываем эти возможности. Далее фантазии письменники реализуют художники и мультипликаторы. И хоть с свету явный, тут все, как у Платье должно быть технологическое, то есть должно быть со швами, правильными с чтобы оно в движении двигалось правильно. То есть, потому что если ты сделаешь монолитно, она поднимет руку, оно порвет. Це, ну, то есть, оно не буде Нам потрібно сто разів э, рішити, як ми будемо робити кожну секундочку, все продумати, нарисувати аніматики, вивірити таймінг і не промахнутися, зробити все з першого разу. Ось тут створюють мультики. На вигляд звичайний офіс, але саме тут намальовані картинки оживають. Наприклад, щоб створити цей простий рух. Ціла студія працювала цілих три місяці. Так, процес довгий та складний, адже щоб анімаційним героям повірили, вони повинні стати реальними. Художники ретельно відпрацьовують кожну деталь образу, а мультиплікатори роблять їх живими. У нього є можливість для того, щоб двигати руки, ноги. У нього є бленшепи, які дозволяють робити йому определенні емоції на ліці. Деякі сцени навіть відтворюють актори, аби точно передати міміку та рухи людини. Ми стараємося прийняти рішення, як буде виглядати анімація, і на стадії відеореференс Це намного дешевле, ніж діти анімація. Актор теж приносить своє творчество. Тобто, як та по-своєму брови, брові, емоції. Далі важливий етап налаштування світла. Саме від нього залежить остаточний настрій сцени. Та фінальна стадія об'єднання всіх процесів в єдину живу картинку. Іноді кадр може вважатися 5, 8 і 20 часов. Один? один кадр. Один кадр, так. В одній секунді 24 кадри. В середньому, при створенні мультфільму, виготовлення анімаційної частини займає близько трьох років. Процес дуже трудозатратний, все робиться дуже довго. Ну, к слову, одна секунда анімації це один-два дні. Один два дня робочих аніматора даже я собі не представляла сколько людей може працювати над анімаційним проектом. По перше це, звісно ж, студія з аніматорами, з художниками, з технічним персоналом, з технічною дирекцією. Це більше ста людей. І зараз ця велика команда завершує свій перший повнометражний проект Викрадена принцеса. Права на мультфільм вже продали в багатьох країнах. Порядку 25 територій у нас закриті великі. Франція, Польща, Китай. Германия, Турція традиціона перші проката показывает, в принципі около 40-50% процентів ваших прибылі. Но тем не менее, анімація это довгосрочна штука, і далі можна зарабатывать на других вещах. Заробляти планують на іграшках, комп'ютерних іграх та мобільних додатках. А нам глядачам залишається чекати гучних прем'єр. Побачимось у кіно. Ну, друзі, з такою потужною продуманою до найменших дрібниць рекламною кампанією, наша мавка просто приречена на успіх. Я вже бачу десь за два роки гучні прем'єри, і не тільки в Україні, а далеко по всьому світу. І наша мавка крокує впевнено, стає дійсно культовим персонажем і поруч з нею дві чарівні жінки, які насправді мами цієї лісової. Красуні, вони її створили, вони її вигадали, і вони дуже-дуже переживають за її успіх. З нами сьогодні Ірина Костюк і Аня Єлісєєва, відповідно, продюсер та креативний продюсер анімаційної стрічки Мавка лісова пісня. Привіт, дівчата! Привіт! Скажіть, скільки грошей ми вже вбабахали в таку потужну рекламну кампанію. Все ще не потратили. І що у нас даже сейчас пока стадія у нас девелопмента, це розробка персонажей, це поліровка, шліфовка сценарія, це, конечно же, теж деньги. Ну, от потихонечку тратимо те, що уже нам вже видало нам государство. Тобто наше государство вже, да, нам видало 30% бюджету. Общий бюджет 5 мільйонів доларів. Із них ми отримали 800 тисяч от від государства. 50% ми вже обезпечили фінансування. Процентов вот собственно, ездим по таким мероприятиям, как были в Бордо, для того, чтобы привлекать инвестиции и партнеров, которые будут вкладываться вместе с нами, вступать в копродакшн с нами, делать предпокупку. Есть, вы привлекаете на 50% на 2,5 млн миллиона долларов, вы хотите привлечь инвесторов, да. я понимаю. Да? То есть, откуда? Вот первый вопрос. И какая рентабельность, вот если человек приходит с такой инвестицией, какую сумму он получает, и какой минимальный вот, вы примете минимальный взнос? Это его, же венчурный проект такой Ну, как бы payback проекта в зависимости от его вклада. Соответственно, если он принесет 10% от общего бюджета, 10% от, общего, от общей прибыли, когда она будет, не если, а когда она будет, он получит. То есть, грубо говоря, если ты инвестируешь 500 тысяч долларов, ты можешь рассчитывать на 10% прибыли да. от да. государственных деньги точно так же будут вами общества. Государственные... Да, система государственной поддержки такова, что они возвратные. То есть, если проект получает прибыль, О. проект должен вернуть. На да, да, ну, наша студия, кстати, одна из первых, которая мы получали государственную поддержку на наш фильм Незламна. Угу. И мы одни из первых, которые, собственно, вернули эти деньги государству. Стратегия компании в том, что не заработать и там намагатися заработать на. Одному релізі а, першим релізом фільм «Єй, груп і анімаград буде вкрадена принцеса». Через, і зараз да? через рік і там вже дуже багато роботи зроблено, вже є пресейли на багато ринків і в азію. Да. Ми ну, то то к тому, що це не случайний такий просто один вистріл. Спроба ні схопити. в ні в воздух просто Тобто вироблена вы, ціла стратегія, часто якої мавка є. У нас наша стратегія насчитує... Починає з слідчого года, з марта наступного года, 8 марта назначено Жиреліс. Э, Випускати по одному анімаційному повнометражному фільму в год. Дівчата я дуже боліваю за вашу мапку, чесно. Дякую. І бажаю, щоб все, що ви задумали ці з цим персонажем, з цією лялечкою у вас вийшло. Дякую. Запрошуйте ще. Ми будемо розповідати про наші. Ми вас запросимо ще. Дуже будемо дякую. слідкувати за вашими успіхами. Дякую. дякую. дякую.